Я знаходжуся в Анталії, в самому серці, і хочу вам показати дещо дуже цікаве.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки
Дивіться далі. Там знаходиться старе місто. І ось тут, тут магазини різні. Я хочу показати, наскільки зараз популяризація ай, українського луку. Подивіться уважно на цю вітрину. Всі кольори блакитно-жовті.
Господь, благаємо тебе.
Навіть жіночу білизну вивішують теж у такі кольори. І це все Анталія. Навіть іноземки ходять в таких кольорах. Зверніть увагу.
В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти,
Навіть два чемодани поставили жовто-блакитні поруч.
бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Бачиш? Ага.
І як над цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності немає, і як же нам тут далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи. Браття у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Щиро вітаємо вас з сонячної Анталії з нашим найбільшим державним святом – Днем Незалежності України. Вчора ми всі разом з громадою нашою відзначали День прапора. Сьогодні ми відзначаємо День Незалежності України і співаємо державний гімн. Для нас, для дипломатів, для наших славних воїнів, для всіх українців це не просто символ нашої держави, це наша честь, наш гімн, наш прапор.
Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Жодних висновків не роблю. Робіть їх самі. Просто приємно і все.